Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Е, також, кого цікавить підбір під ключ, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford Mondeo, одинадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, шість вісімсот п'ятдесят ціна. Контакти для уточнення даних присутні. Коробка механічна, бачимо.
Бачиш, ну все-таки добре зробили, щоб ми зранку не поїли.
Так, клімат-контроль, механічна коробка.
Кажуть, москалі, блядь, сделал дело, гуляй смело.
Так, гібридна Honda на автоматичній коробці передач. дві тисячі шостий рік, один і три е, бензин гібрид, сто дев'яносто три пробігу, шість триста ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Так, є склоподйомники, електродзеркала. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Audi а шість в це сьомому кузові, тринадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, три і нуль дизель, дев'ятнадцять вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Салон шкіряний, комбінований салон. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Трошки відійдіть, бо то він пише.
Renault Modus. Модус сьомого року, сто сімдесят вісім пробігу, один і два бензин, чотири двісті ціна, контакти до власника присутні. Міський, міський автомобільчик зручний. Покажу по салону. <clears throat> Є кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat чотирнадцятого року. сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, два і нуль дизель, чотирнадцять двісті ціна на авто на автоматі. Контакти присутні, є люк. Салон комбінований. З регулюванням, з пам'яттю сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве три в універсалі. Третій рік, один і вісім газ бензин, хороший пишуть стан, чотири двісті ціна, контакти присутні. Так, зачинена машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжо пригнана А чотири Audi в універсалі. Шостий рік, сім тисяч ціна, два і нуль газ, бензин, двісті сорок п'ять пробігу, контакти. Надіюся, видно має бути. Є. Так, є люк. Так, заглянемо по салону, склопідйомники. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. бе вісім Passat сімнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, шістнадцять двісті ціна. Контакти ось тут гарно видно. Добрий день, я вас трошки потурбую. Так, покажу легенько по салону, щоб нікому не заважати. Клімат-контроль бачимо. Присутній. Фаркоп, парктроніки також є. Volvo ві п'ятдесят. дванадцятий рік, один і шість дизель, вісім дев'ятсот ціна, двісті десять пробігу, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника, уточнюйте більше інформації. Парктроніки присутні.
Який канал?
Б сім Passat в універсалі. одинадцятий рік, двісті дев'яносто п'ять пробігу, дев'ять чотириста ціна, один і шість дизель, контакти є. Коробка, скоріш за все, механіка. Механічна коробка передач. Зараз загляну. Клімат-контроль, підігріви присутні. А шість Audi. шістнадцятий рік, двадцять три вісімсот ціна. Пробіг вісімдесят вісім тисяч, два і нуль бензин, S-Line. Контакти до власника присутні. Так, зачинено. Парктроніки є. Система Quattro присутня. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
У мене там гарний бус, я підійдете.
Де? Seat Altea. дев'ятий рік, сім триста. один і чотири бензин, двісті тридцять чотири пробігу, контакти до власника присутні. Так, є люк. чотири склопідйомники. Чистенький салончик, мультикермо присутнє. Клімат. Коробка механічна. Форкоп та парктроніки є. Ford Focus третього покоління. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, повністю обслужений без Д Т П. вісім триста ціна, двісті п'ятдесят сім пробігу, контакти присутні. На жаль, зачинено. Так, трошки заглянемо по салону. Клімат-контроль, мультикермо, <clears throat> механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте власника. Ford Fusion з Америки, дуже гарний. шістнадцятий рік, шістдесят вісім пробігу, один і п'ять бензин, тринадцять тисяч ціна. Контакти до власника присутні. Можна покажу по салону? Так, парктроніки присутні. Так, салон дуже красивий, комбінований такий. Зараз ще покажу зі сторони водія.
Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Dacia Lodgy. дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, сім вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, є кондиціонер, отут контакти до власника. Авто свіжо пригнане. Підкажіть, це сім місць чи п'ять? п'ять місць. Покажу по салону. Чистенький салон. Mercedes B-клас Електро. сімнадцятий рік, сто десять пробігу,
Повна Тесла. Мотор Тесла, батарея Тесла.
шістнадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Власник підказує, що повна копія Тесли. Мотор Тесла, батарейка Тесла, коробка Тесла. Так? Все від Тесла. Тільки значок від Мерседеса, що теж радує. Гарний сімейний електромобіль.